Щоденно, щогодини. З 8 ранку до 10 вечора.
Вмикайте вечірній Київ-Донбас о 17-й. Сьогодні у випуску.
Заступник міністра юстиції Дмитро Чернишов про перенесення Лук'янівського СІЗО.
Пилип Іллєнко, голова Держагентства з питань кіно, про український кінематограф в 2016 році та перспективи у наступному.
У проєкті «Точки опори» поговоримо про те, як розпізнати суїцидальні наміри та поводити себе з такою людиною.
Київ-Донбас. Одразу після новин о 17-й.
8 година і 7 хвилин за київським часом. Програма «Ранкова хвиля» триває на Громадському радіо, і для вас продовжують працювати, як і години минулої, Андрій Куликов та Євген Павлюковський. За режисерським пультом нам допомагає В'ячеслав Киришун.
І більше того, і години наступної працюватимуть ті самі люди, а от гості будуть інші. Наші гості на першу сьогоднішню наживу розмову уже тут, але перед тим, як почати говорити з представниками фонду «Наша Либідь», пропоную послухати одну цікаву українську пісню. Справа в тому, що про те, що в Києві є Дніпро, знає багато-багато-багато людей. А от що в Києві є друга ріка, не так багато знають.
Так, і, на жаль, часто цю ріку ми ігноруємо, зокрема в плані тому, що зливаємо в неї різні нехороші речі, і через це вона не може повноцінно інтегруватися в міський простір. Про це, до речі, сьогодні і буде розмова, але після музики.
І от обов'язково, але після музики, тому що музику ми для вас підібрали якраз гурту «Друга ріка», і має вона назву «Я п'ю з твоїх долонь», чого, ну, на жаль, не можна досі сказати про другу київську річку Либідь, «Друга ріка, п'ють з твоїх долонь».
Ми щойно прослухали в ефірі Громадського радіо, а я нагадаю, що програма «Ранкова хвиля» триває, і ми будемо говорити про, власне, про воду, про річку, про ту саму річку, про яку згадував мій колега перед тим, як ми прослухали цю пісню.
Про нашу Либідь. Нашу Либідь, як вважають насправді багато киян, хоча, чесно кажучи, у мене таке враження, що не всі в Києві знають, ну, принаймні, де та Либідь протікає. Але ті, хто приїздять до залізничного вокзалу, їм насправді варто зробити лише 100 кроків від залізничного вокзалу в бік, скажімо, вулиці Липківського, і там уже можна бачити Либідь. У нас у студії представники фонду «Наша Либідь», організатор чи ініціатор цього фонду Сергій Молодов і люди із очільників, це Олена Заплетинська Що, не очільниця? Директорка ж програм, наскільки я пам'ятаю, та і Віктор Маштабей.
Абсолютно точно.
Чим можете похвалитися від нашої попередньої зустрічі? Віктор Маштабей.
100%. Дуже дякую, але я вже тут не перший раз. Я би надав можливість Сергію Анатолійовичу висловитись.
От я на нього дивився, а вони показали руками на вас.
А це вони так завжди роблять.
Сергій Молодов.
Доброе утро всем, всех с наступающим годом. Действительно, мы организовали фонд для того, чтобы привести берега реки и саму воду в состояние, возможное для жизнедеятельности и нахождения там людей. Что мы сделали за этот год? 387 КАМАЗов, которые мы анонсировали и вывезли с реки. Мы кранировали.
Чекайте, що ви вивозили? Намул з дна, чи сміття, чи що?
Мы чистили русло.
І яке там сміття в основному?
Мы нашли бомбу авиационную, мы нашли остатки.
З Другої світової?
Мы так и не поняли. Может быть, и за то. Много драгоценных металлов было.
О.
Были,
І куди ж КАМАЗи з ними пішли?
ну,
В кишеню на схрон.
в кишени на схрон. Вот. Конечно же, это были камни, это был мусор, это был песок. Далее мы кранировали деревья. И в результате 2 километра реки получилось, имеет какой-то красивый, прекрасный вид. Привели туда людей. Что мы увидели? Мы увидели, что люди начали жарить шашлыки. Естественно, они оставляют после себя мусор. Поэтому мы открыли второе направление нашей деятельности. Мы эти 2 километра реки поддерживаем в чистоте и в порядке. Мы ежедневно мониторим, чтобы там не было резины старой, чтобы не было мусора, чтобы не было грязи. И, конечно же, основная проблема – это сливы фекальных канализаций, промышленных стоков. Мы сегодня четко уверены, что на этих 2 километрах нету этого. Каждый день наш патруль «Зеленая миля», мы так и назвали его, обходит это, просматривает, и если что, то бьет в колокола. Городские службы нам очень сильно в этом помогают. И водоканал, который тампонировал
Сток.
сток буквально на этой неделе. Большое ему спасибо, спасибо директору. Мы закрыли очередной слив фекальной канализации.
Мені доведеться подивитися у словнику насправді, що означає тампонував чи тампонірував, але, напевне, щось дуже необхідне.
Закрив.
Закрив, так?
Да.
А скільки загалом таких стоків?
Залить бетоном.
Якщо от зараз закрили один, то скільки їх ще, які загрожують річці?
По разным, вообще есть порядка 500 сливов в речку. Это ливневые стоки. Порядка 500 труб. Но какие из них фекальные канализации, какие промышленные стоки, пока мы не знаем. Мы говорим о том, что сегодня чуть ниже нас была моечная мойка, которая сливала Все в реку. Она сегодня ликвидирована, закрыта. Спасибо Голосеевской администрации. И мы говорим то, что чуть выше нашего моста, улица Федорова, 31, был точно так, был тампонировал водоканалом слив.
Ви згадали Голосіївську районну адміністрацію, але ж Либідь протікає, наскільки я знаю, через Шевченківський район, чи я і Солом'янський.
И Соломенский. И Соломенский район.
Як з ними співпраця?
Прекрасно. Прекрасно. Голова Соломенского, голова Шевченковского, голова Голосеевского района всегда идут на разговор, на встречу, если нам нужно что-либо для, ну, нашей деятельности, всегда, конечно же, нам во всем помогают. Большое им огромное спасибо.
А де ви їм призначаєте побачення? На березі річки Либідь, сказавши, отут могли б бути верби там і все
Совершенно справедливо. Совершенно
У тому числі.
так.
справедливо.
І навіть викупили одну особу.
Ви купали чи ви купили?
Викупали.
Викупали. І як?
Нічого.
Як потім довго особа
Краще зрозуміла суть проблеми.
Несподівано для неї, так?
Несподівано, це точно.
Пані Олено, будь ласка, про вашу галузь діяльності.
Моя діяльність пов'язана виключно з освітою. Насамперед, ріка – це те місце, де діти мають бути завжди. Ріка – вода, вода – життя. І як необхідно на сьогоднішній день до будь-якої проблеми залучати безпосередньо нашу молодь, підростаюче покоління. На превеликий жаль, школа побудована таким чином, що вчителі пов'язані в програмному матеріалі. Вони мають задачу передусім навчити тому, що потрібно навчити, підготувати до зовнішнього незалежного оцінювання і випустити.
А ви навчаєте того, чого не потрібно навчати.
А ми навчаємо того, чого не навчають у школі. Ми показуємо дітям можливість знайти себе в майбутньому і зробити це на практиці. Який був прекрасний відкритий урок хімії на березі річки Либідь. Саме на тому місці, де пан Сергій вичистив 2 кілометри і зробив цю площадку можливою для того, щоб там були діти.
А скільки дітей прийшло на цей урок?
На сьогоднішній день на цей урок у нас було залучено більше 70 дітей. 3 школи сьогодні беруть участь в цьому освітньому проєкті. Ми залучаємо тих, хто може розказати не просто із книжкових джерел або джерел інтернету, а люди, які безпосередньо самостійно вивчають проблему води, проблему Дніпра, Либеді в місті Києві. Це професор.
Наскільки, до речі, Либідь і те, що в ній коїться, впливає на самопочуття і стан клімату довкола річки?
Ну, як тільки підходиш до води, одразу клімат змінюється. Це відчуває кожна людина, підходячи до будь-якої водойми. Але коли
І якщо вже зайшла мова про клімат, від якого зовсім недалеко до погоди, то зараз перервемося на те, щоб прослухати, а зараз 8 година і 17 хвилин, прогноз погоди, а потім повернемось до розмови про Либідь.
Вітаю, Наталка Діденко, синоптик. 14 грудня в Україні на дорогах ожеледиця, скрізь морози, на півночі та заході сніг. 14 грудня температура повітря у більшості областей України трохи підвищиться і впродовж дня становитиме все одно морозні -1, -6 градусів. На дорогах переважатиме ожеледиця, яка може провокувати ДТП та підвищувати травматизм. Будьте дуже обережними. У північних та західних областях внаслідок діяльності атмосферного фронту переважатиме волога погода, сніг та місцями мокрий сніг. На заході в окремих районах, скоріше на Луганщині, сніг буде невеликий та місцями. На решті території України без опадів. Вітер південно-західного напрямку 5-12 метрів за секунду, поривчастий.
Громадське радіо стрімко розвивається і йому вже тісно в нинішніх рамках. Нам потрібна ваша підтримка для розвитку мовлення в нових містах. Мета – 3 мільйони гривень за півроку. Долучитися до розвитку громадського радіо ви можете просто зараз. Всі подробиці на сайті «Спільнокошт».
8 година і 19 хвилин за київським часом. Нагадаю, що ви слухаєте програму «Ранкова хвиля». Для вас продовжують працювати Андрій Куликов та Євген Павлюковський. За режисерським пультом нам допомагає В'ячеслав Киришун. І я нагадаю, що перед тим, як ми прослухали прогноз погоди від нашої колеги Наталки Діденко, ми говорили про річку Либідь, про те, що, власне, ця річка поступово інтегрується в міський простір, очищується, зокрема, завдяки активістам і небайдужим громадянам. І от, власне, саме такі громадяни сьогодні в нас в студії. Це Сергій Молодов, Олена Заплетинська та Віктор Маштабей. А разом вони представники фонду «Наш Либідь», які об'єдналися заради того, щоб врятувати цю столичну річку. І от перед цим ми говорили про, ви розповідали, точніше, про відкритий урок хімії, згадали на березі цієї річки. Мені от одразу згадалося, що колись я читав інформацію, як десь в водах Темзи, річки на півдні Англії, один з вчених, щоб довести, що ця річка дуже засмічена і забруднена різними хімічними речовинами, це було, здається, ще на початку ХХ століття, він зміг проявити в цій воді фотографії. От, і тим самим довів велику кількість шкідливих хімічних речовин у воді. От якщо говорити про Либідь, наскільки та вода, яка зараз в ній протікає, справді є хімічно забруднена? Тому що ми знаємо, що ті стоки, які є, вони ну, практично десятиріччями туди стікаються.
Мы сделали анализы.
Сергій Молодов.
Да, мы сделали анализы на протяжении всей реки. Мы отобрали 6 проб, начиная от истока и заканчивая, где она вливается в Днепр. Институт воды, химии воды проанализировал, и вывод следующий.
Хімії води.
Прекрасная вода, она может сама себя воспроизводить. Одна проблема. Уберите стоки.
Вот чем мы сейчас и заняты.
А в який спосіб ви будете це робити? Ну, про тампонування ми вже чули.
Это единственный, самый правильный способ.
А яка альтернатива цих стоків? Тобто, якщо є якесь підприємство, ми знаємо, що більшість це, як правило, або міські каналізаційні стоки, або це стоки якихось заводів і фабрик, які десь поблизу розташовані і колись в радянські часи були так заплановані. А якщо вони приберуться і не будуть зливати в річку Либідь, яка альтернатива? Вони підуть в Дніпро?
Нет, конечно. Они пойдут в канализацию. Все стоки должны идти в канализацию. Они там должны очищены быть согласно нормам, требованиям Киевводоканала. Ливневые стоки. Да, есть в этом проблема, и город сегодня решает о том, чтобы не складировать снег на берегах реки, сделать снегоплавильные станции, а также поменять реагент, чтобы тот снег, который растаял, не попал вместе с солью и с этими реагентами в Днепр. Это вот есть такая проблема.
Після слова «реагент» мені хочеться приєднатися до тих дітей, що ходили на відкритий урок хімії на річці Либідь, щоб принаймні поновити свої шкільні знання. В який спосіб ви приваблюєте до себе увагу, залучаєте нових людей, ну, окрім того, що з'являєтесь на громадському радіо?
В першу чергу це діти. Діти, їх батьки. З нами на відкритому уроці перебували не тільки учні, але й дорослі, батьки, вчителі. Вони долучилися до цієї проблеми. І на сьогоднішній день, ну так як в театрі треба змінювати декорації, так і дітям треба нові емоції. І ті люди, які сьогодні приходять до школи і пропагують абсолютно нові для них знання і нове майбутнє, можливе за умови очищення взагалі людського життя, людської свідомості. Бо в першу чергу треба чистити саме там, бруд зберігається в людській свідомості. І ось сьогодні професор Вишневський, доцент, професор Вишневський працює в НАУ, кафедра екології, там же працює пані Гай Анжела Євгенівна. Вони сьогодні розказують, не університет, так.
НАУ – це Національний авіаційний університет.
Вони розповідають сьогодні дітям те, чого вони не знають і до чого не доходять, на превеликий жаль, руки і мозок наших вчителів. Вони хороші люди, але вони замкнуті знову-таки в межах необхідного, що їм треба зробити. Ми ж даємо можливість нашим дітям слухати, по-перше, нових людей, дізнаватися від них те, що вони винайшли абсолютно самостійно, так як це робить професор Вишневський. Вони сьогодні пробують бути архітекторами, вони сьогодні мріють, як можна змінити ландшафт коло Либіді. Ми запросили для них людину, яка показала їм можливості нових комп'ютерних технологій. І сьогодні ми маємо вже дитячі мрії, створені за допомогою тієї програми, яку ми їм запропонували.
От воно як буває, що навіть і не думали про те, що ви будете вести мову про мрії, а вже незабаром у цій студії з'явиться людина із кампанії чи руху «Українські мрійники», яку ми будемо питати дуже-дуже прискіпливо, як же мрію перетворити на дійсність, але тепер поки що це запитання до вас. Ну, діти помріють, помріють, і що?
Я не думаю, що вони помріють, вони навчаться мислити правильно. Їхні думки перейдуть в їхні дії.
В який спосіб, як ви їм допоможете це зробити?
Врешті-решт,
Ну, от давайте тоді вже я.
Маштабей, Віктор.
Так, на трьох треба ж якось домовитись. А значить, крім того, що ми зосередились от на воді і біля води, ми одночасно і мислимо про тих, кого запрошуємо до себе. А їх майбутнє, ну, фактично вони відштовхуються від річки Либідь. Ми їм показуємо реальну проблему і одночасно мислимо разом з ними, що і як можна зробити. І тут виникає запитання, з одного боку, це соціальна відповідальність бізнесу, пан Молодов і інші. А з другого боку, оці самі наші мрійники і їх майбутня кар'єра. Вчора ми були в одній школі, яка пов'язана дуже сильно, пов'язана з стосунками братніми, як їх назвати, я не знаю, з заводом Антонова.
Угу.
5 країн у світі мають замкнений цикл повний побудови літаків. Ми одна з них. Як пригорнути цих дітей або їх увагу до того, що поруч є абсолютно серйозне виробництво, і воно потребує нових людей. Я був на цьому заводі, і не дуже приємно бачити, що поруч з такими, як я, у віці людьми, немає оцих малих нового покоління. Ну, ви розумієте, що якщо переривається цей ланцюжок зв'язку літніх, середнього віку і молоді, ми втрачаємо те, що зветься пріоритетом. Якщо продовжити далі роздуми, то ми почнемо мислити категоріями космосу, літакобудування, космічні програми. І це до певної міри знов-таки майбутнє, тому що ми залучаємо нові технології. Це не обов'язково саме літакобудування. Тому що навіть всілякі тренінги і моделювання застосовують зараз digital equipment і так далі, і так далі, і так далі. Тобто ми починаємо розмовляти з ними зовсім про інші речі.
Зовсім про інші речі. Ми спершу почали тут розмовляти про другу київську річку, а закінчили, але насправді це ще не закінчення, сьогодні може і закінчення, а далі обов'язково буде, закінчили аж космосом. Дякуємо представникам фонду «Наша Либідь» у програмі «Ранкова хвиля». І зараз о 8 годині 27 майже хвилин настав час рубрики «Смачна країна».
Доброго ранку! Сконцентруйтеся, будьте уважними, бо я, Костянтин Грубич, на сьогоднішньому гребені смачної країни розкажу вам незвичайний рецепт приготування звичних для нас продуктів. Пам'ятаєте, як героїня Надії Румянцевої Тося з фільму «Дівчата» перераховувала, скільки страв можна приготувати із буденної картоплі? Багато. Але навіть вона не згадала у тому переліку картоплі кресі. Між тим, дуже смачна страва. Про неї я вичитав в одній з улюблених своїх книжок «Французька кухня п'яти президентів. Спогади кухаря Єлисейського палацу Нормана Жоеля». Такою стравою не раз частували перших осіб різних країн від імені президентів Франції.